У Лозовій горів торгівельний павільйон, що працював на третьому мікрорайоні. Повідомлення про подію надійшло до служби порятунку 101 7 липня близько 8:30 ранку. На боротьбу з вогнем до місця пожежі виїхав черговий караул Державної служби з надзвичайних ситуацій у складі трьох відділень на автоцистернах. По прибуттю рятувальники з'ясували, що вогнем повністю охоплено дах павільйону та частково одне з його приміщень. Площа пожежі склала близько 85 квадратних метрів. Завдяки оперативним та злагодженим діям вогнеборців пожежу через півгодини локалізували. Цим самим не допустили її поширення на сусідні споруди. О 9:54 займання повністю ліквідували та провели розбір і проливку конструкцій для запобігання повторному займанню. Загалом у ліквідації пожежі взяли участь 22 вогнеборця та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Внаслідок події ніхто не постраждав. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі.